От наш движок, ми вже його розібрали. <clears throat> От кожулей, ну, наполовину ще тако розібрали. На цьому драконі генераторному. І отак воно виглядає. Ну, по циліндрах критичного нічого немає. Якби все норм. Ну, колись цю прокладку сюди ставили, міняли, бо стару пробита була. В принципі, все як і було. Так, от головка. От те ж саме, нічого тут такого критичного і страшного немає. Нагарик, нагар, ну, коротше. Вроді як обично моторі все. О, сюди щось. Цей клапан щось трохи не такий. Те щось трохи не такий. Значить, щось тут не так трохи було. А так, в принципі, все норм. Тут його ніхто й не мив, так зразу і ставив. Як обичний мотор від Жигуля. Ніхто його там особо не цього. Що по окнах? Ну, теж, в принципі, все норм. Нічого критичного немає. Так, а от чого вони здох. Тут якесь не масло, блядь, і <laughs> солідол, блядь, чи що. Хрен пойми. Хоча заливав хороше масло. Якесь, блін, не масло, солідол став. О! Не відпадає даже. Чорт його знає, що це таке. Може, вода попала, ну хоча вода так не може ж його це. Була б якась емульсія. Ну це ж взагалі якийсь солідол, тупо масло в солідол превратилося. Хрен його знає, що це так. Будемо розбиратися по ходу. Вон як вилазить те масло. Якщо його можна назвати маслом. Чорт його знає, чи воно так зробилося. Но по щупу було нормально, типу масло показувало. Це така гадость полезла. Чого? Не знаю. Будемо думати. Так, ну от ми вже його розібрали. От таке тут робиться всередині. Що по вкладишах. Цей задертий, даже по колену чутно. Цей ще більш задертий. То по ступенька. І що така фішечка вийшла. Якого чорта воно так произошло, я не знаю. Наверно, був перетягнутий.
Перетягнута оця штучка. Може бути. Короче, мотору капець. Поїде в чермет сьогодні. Тут всередині теж в поддоні така красота. Жижкость. Спеціальна. Так, подоставали поршні, блін. Во вони. Кольца. Які цілі знялись, які я зламав. Тут даже не паруса. Зараз перевіримо, що вони по цьому будуть. Ну да, перегреті. Ну, ще раз. Та ё-моё. О. Да, перегретые. Барахло. Ну, ще одне. Так же само. Да. Мотор був перегретий. Не знаю, чи я його перегрів, чи вже до мене він був перегретий. Так, цей раз ми вже добре підготовились. Двигунчик від Форда, два літра. Головка чугунна. Такі, перебрані вже, як положено. Далі які маніпуляції з ним треба буде зробити. Цей моновприск отсюда викидається. Ну, нам не підходить під наші цілі. І вместо цього будемо ставити таку дросіль, дросільку від B M W, по-моєму, вона. Чо, чого? Чик. Сечення велике. Ну, коротше, має, має получитися. Так, от ми вже його все виточили. Все зайшло чотенько, як надо. Де це наша муфта? Ось така муфта ця кожулей. Чик. Не осталось тільки посверлить. Ось таку ми полумуфту одну вже виточили. Це на ось цей генер... ну, двигун буде, що генератора крутить. Це от Форда двигун. Цим центрується. Тут ще дірки посверлить треба. Ну, в цьому фланці. І в цьому фланці посверлить дірки під ось цю полумуфту від Жигулей. Потім на сам генератор, що буде у нас в якості генератора. Асинхронний двигун. Оце муфта з, пол... ну, з його полумуфта. Вона чугунна. Ну, блін. Особо з нею під е, цю полумуфту я нічого не зроблю. Якби можна, но вероятність того, що це вийде удачно, блін, сильно мала. Бо в чугуні він не вариться. А тут он які є дюрки. І воно трохи не підходить. На металоломі що, знайшов кусок сімдесятки, ну тут шістдесят вісім, кругляша кусок, і фланець товщиною два сантиметра. Зараз ми це все варимо, зваримо, ну, обточимо, вернее, зваримо. І буде полумуфта розточим. Шпонку пойду до деда, хай наб'є, до сусіда. І все. І будемо сверлити дірки.
На теплообмінник у нас теж вже почти все готово. Ось посверлили флянчики. Ну, це вони будуть в трубу ставати. чотири двадцять п'ятих, ну, двадцять сьомих труби стає. Ну, ось ці труби вже поторцовані, все зроблено лежить. Блін, думав, буде быстрей, но не тут-то было. Железяка тверда. О, як он точиться. Та ще й крива в придачу. Короче, така засада вийшла. Ну, похер, будемо робити то, що є вже, блін. О, яке фаєр-шоу! Чуть-чуть взяв, щоб порівняти. Резець тільки що точений, блін. Пройшов буквально двадцять міліметрів і почалося таке. Ну, вже похер, дойдем. Наверно, ми зараз його одрежемо скільки надо, може ще всередині як м'яко. Просверлим і будемо відпускати, бо, блін, нереально з такою железкою работать. Так, два часа дня, свет отключили. Электричества нет. Що ми зробили? Он з такої очень потужної железяки, твердюча скотина, як не знаю що. Обточили, обдерли вже в чорну неї, ну, щоб приварити флянца. Флянца ми так і не встигли обдерти. От що ми таке вспіли. Чуть торцанув в чорну. І почав розбивати дірку під оцей діаметр посадочний шістдесят, шістдесят чотири, по-моєму. І всё. Ну, блін, ця железяка мощна, капець. Твердюча. Це вже приваримо цього флянца. Та вкинув буржуйку це все вместе, хай воно трохи відпуститься. Бо ще якось розточу, а от дід уже буде плюватися. Скаже, нахер ти мені його принес тут очень потужну железяку. О, хто до нас прийшов. На, на, ходи. Чик. Ти йдеш? Чудище. О, хто у нас живе у гаражі. Охрана. О. Хто ти, чудище? На, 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 на. Та чого ти втікаєш, дурна? То в прошлом году біла приходила, а це якась сера. Хто це такі? Так, от ми порезали труби на теплообмінник. Ну, по наружу вона двадцять шість і вісім, короче, ржавчину здерем. Буде двадцять шість з половиною, наверное. Всередині. О, двадцять один. Це у нас вже про, ну, прочищена труба. Це не прочищені дві. І що ми тут бачимо? А нічого хорошого. Ця так само не чищена. Ну, ця довольно така ще. А, ну да, там далі просто багато гадості. Що ми придумали?
Дрелька. Стальна палка. І розвертку приварили. Приблизно по діаметру труби. Чик. Зажимаємо трубу в тиски. Зараз спробую показати. Зразу у нас мішок підготовлений під ржавчину. То і так цієї ржавчини в гаражі достатньо. І що, погнали? Беремо нашу неведану штуковину, зроблену з говна і палок. Стоять. І погнали. Вот і все, ще одна труба готова. Здуваємо ржавчину остатки. Так, от ми підготували відерце, щоб було видно наглядно, скільки там ржавчини в цій трубі одної. Зараз ми почнемо буравити неї і буде видно все. Так. Вон сколько ржавчины. Прилично так. Так. Вот ми вже одного поприхвачували.
Таково. Другий ще поки пустий. От ми вже підготовили труби, обчистили. Там, де будемо варити, позбивали всю ржавчину, щоб все приварилося. Флянчики розметили. Так от воно має стояти. Ой, отаково. О. Все, сейчас будем собирать дальше. Сегодня работаем на улице. Погодка летна. Можна робити. Так, вроде все заварили, проверяем ще раз. Компресор зараз включився. Давление килограмм восемь, наверное. Вроде бульок нема, значить, буде держать. Давление десь дванадцять кілограм давили. дванадцять бар, дванадцять кілограм. Так що, я думаю, буде держать. Там такого давлення точно не буде. Но ми провірили з запасом. Так що така работенка. Самому капець як неудобно. Ми зразу тут просверлили отвір. Ну, в подальшому розсверлимо його і будемо використовувати сюди. Коротше, в наружню рубашку буде закачуватися вода. А по цих каналах внутрішніх буде чи охлаждайка, чи вихлопний йти. І з цієї сторони просверлимо такий самий отвір. Тако, наверно, ну, подивимося, як він буде стояти у нас. Може, з іншої сторони просверлимо, щоб було подача обратка, ну, щоб подача знизу була. І вже гаряча вода виходила зверху. Короче, подивимося, буде видно. Так, теплики вже почти готові. Теплообменнички наші. Ні один ватт потужності, даже тепла не проскочить мимо. Все поймаємо. Не знаю ще, як будемо їх ставити, стоячи чи лежачи. То поки так воно є по одному отвору в кожному. Вон там так само. По отвору. Що ми провірали тиском. дванадцять атмосфер задовали, держить, не шипить нормально. Значить, видержить. Потім флянчик уже обварений, можна точити.
І от флянці на теплообмінник. Просверлим завтра, наверно. Ну, як буду вже знати розміри точні. Треба глушителя поміряти і патрубки, які там на радіатор йдуть. Щоб не робити цих переходників, щоб нормально вийшло. Так що такое. Скоро, скоро будемо починати збирати уже. Так. Ось я зробив таку хренотеку. Тут скрутив болтом. Дошку прибив на пару гвоздей. На всякий случай. І там в стіні забита арматура. Кусок труби, блин, чик, талька. Зараз попробуем. Должно выдержать. Должно получиться, но це не точно. Ой, зараза, запуталася ще. Три кілометра цепа. Так. Оп. Хоп. Хоп. Оп, оп, оп. Вроде держит. Держит. Так що все вийде. Щоб не мішав цеп. Все, в воздухе, во! А я думав, як його здерти. Все, оказується, зовсім просто. Ми вже зняли, все, не висить, стоїть на землі. Все класно видержало. Отлично. Шильдик там мало що видно. Ну, коротше, двадцять два кіловата, три тисячі оборотів. Що по бурну? Надо буде ще добавити. Як добавити? Е, найти в моторі, я вже не пам'ятаю, де спереду чи ззаду. Коротше, знімемо кришку, подивимося. Ще вивести три конца. Або хоча б одного, щоб у нас було нормально двісті двадцять нормальної мощності. А то той трансик не вивозить. Ну, слабенький, кіловата два може. Трьохфазний. Так що завтра вже можна розбирати цю шкарлапайку під новий двигун. Навпряму вже буде все по-людськи. Так що якось так поки. Поки все. Буду щось робити, то буду знімати далі. Бо роботи немерено. Що тут в гаражі постійно в село ще їхати треба. Ну, такое. Будемо робити. Надіюся, завтра ми цю раму розбарахлім. То вона зайняла, блін, майже всей гараж.